Добрий день, доброго дня. Слава Україні, слава ЗСУ. Всіх люблю, обнімаю, крім Галину, кожних тварів, окупантів, орків, уродів, маргіналів. Новини погнали. Всіх цілим, крім окупантів, орків, уродів, маргіналів. Да, Рязанське ен пе зе відбивається від українських дронів, які атакували Рязанське ен пе зе. Російські ЗМІ пишуть, що це наймасштабніша атака дронів на Рязанське ен пе зе з дві тисячі двадцять другого року, коли Росія напала на Україну. Це наймасштабніша атака на Рязанське ен пе зе. Їхнє галіме кончене ППО, ПВО збиває ці всі дрони, безпілотники, а вони падають на територію ен пе зе. Падають і вибухають. Так що бавовна у вас там дуже хороша, дуже гарна. Рязанське ен пе зе. М. <laughs> Новини.